Бездоріжжя на вулиці Автолевмашівській поставило під загрозу існування транспортного сполучення із цією частиною міста. Чи не найбільше від понівеченого дорожнього покриття страждають тролейбуси. Вибоїни, котрі з часом перетворилися у ями по коліна, виводять з ладу комунальний електротранспорт.
Результат видно на лицо, як то кажуть, тому що кожна яма така вже, що ми чіпаємо рамою. У нас мотори всі йдуть низом, і всі ями ми рівнаємо вже своїм кузовом. Тому що тут взагалі нічого не робиться. Тут нема нормальної ні каналізації, а як вода, це взагалі у нас тут катастрофа.
Не лише бездоріжжя, проблеми із каналізацією також паралізують роботу рогатих, скаржаться водії. У час злив дощівка не має стоку і заливає усю дорогу. Найбільше від води страждає серце тролейбуса – мотор.
Він знаходиться на висоті 20 сантиметрів. Оці піддони, що тут під моторами, їх чуть ли не кожен тиждень мусить поновлювати, тому що ми їх фактично обриваємо, гнемо. А якщо вода, то вода вже затікає під ці піддони.
Тролейбусний маршрут номер 2 – єдиний, що з'єднує Хриплинський промвузол із середмістям. Муніципальний транспорт сюди курсує кожних 10 хвилин. Утім, погана дорога буквально щодня виводить із ладу тролейбуси. Аби відновлювати їхню роботу, комунальники змушені створити окрему ремонтну бригаду.
У нас дуже багато відривів реактивних штанг, які кріплять передні і задні мости до шасі тролейбуса. І для цього навіть ми були змушені навесні спеціально організувати окрему бригаду, яка нічим не займається по ремонту обслуговування тролейбусів, а вона тільки кожен день варить, підварює пошкоджені місця.
Аби уберегти тролейбуси від постійних поломок, комунальники пропонують обмежити рух за даним маршрутом. Кажуть, тролейбуси їздитимуть лише у час пік. Уранці привозитимуть людей і забиратимуть додому по завершенні робочого часу. У мерії наміри обмежити рух на маршруті номер 2 попередньо підтримали. Виправдовуються, у першу чергу наводять лад у центральній частині Івано-Франківська. Вулицю Автолевмашівську планують відремонтувати восени.
А нехай буде і 5 чоловік, але вони ж люди, правильно? Їх треба вести. А чому ми маємо лишатися цього маршруту? Нехай влада зробить нам дорогу.
Погоджуюся з вами. Але ми вже поступово, поступово вирівнюємо ситуацію. Дойдуть руки до Телемашевської, я вам обіцяю, в цьому році.
У Хриплинській промисловій зоні розташовано кілька провідних підприємств Івано-Франківська. Щодня сюди курсують тисячі заводчан. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.